Ми працюємо з п'ятої години ранку. Ми приходимо на кухню і приступаємо до своїх прямих обов'язків, тому що сніданок у нас буде о шостій. За годину часу ми повинні зробити хлопцям нарізки, відповідно в карту, які у нас вже складені, і приготувати кашу, та до каші друга страва. Ми е, готуємо страви тричі на день, починаючи з п'ятої години і закінчуємо о восьмій вечора. Сьогодні у нас на вечерю буде картопляне пюре, оселедець маринований е, з цибулькою.
Ця цибуля у нас йде до риби. Робимо спочатку маринад. Оце нарізаємо зараз півкільцями цибульку, заливаємо їм тим маринадом, коли він остине, закладаємо в рибу. І тоді риба у нас прекрасно виходить. Наші хлопці, які приходять на вечерю, на обід, дуже люблять цибулю. Оселедець їдять, але цибулю для них це взагалі це святе. Я працювала і до того, була гражданським кухарем. Навчилася дуже багато всього. І все, всі свої знання вкладаю сюди. Щось краще взнаю. Взяти бануш готували. Ніколи би не подумала, що бануш можна настільки смачно приготувати на молоці.
Картопля у нас готується в великих об'ємах, у нас багато хлопців. Військова частина відправляла на навчання, нам вже просто розказали, як машини працюють. Ми не так навчалися, як обмінювалися знаннями між собою. Ніна Івановна, якщо буде бачити їй привіт, дуже вона цікаво показала спосіб, як робити макарони, щоб не, не відкидним способом. І це я, чесно, оскільки вже працював, я ні в ресторанах ніде цього не бачив. Ми готуємо компот на завтра. Нам треба сьогодні його приготувати, щоб він був кімнатної температури завтра. Ми трошки експериментуємо, зараз додамо ще чуть-чуть сушки для того, щоб був більш виражений смак. Це військові термоса, чаша з нержавіючої сталі, що температуру дуже гарно тримає. Тим більше, що тут є гума спеціальна.
Обожнюють все, дякують. Дякують за нашу працю, дякують за смачні обіди, вечері. Їм дуже подобаються всі страви, які готують кухарі. Ще був такий випадок, що я думала, що людині недобре стало, а він руки цілував. Боже, мені настільки сльози накотилися, чесно.
Дякую.
Я вже певною мірою привик до цієї сім'ї, до своїх е, друзів. Працювати на кухні — це дуже треба мати велику силу. Температура печі дуже висока. І коли на дворі сорок градусів, то коло плити в нас всі сімдесят-вісімдесят, грубо говоря. От вже руку тримаєш, воно тебе вже пече, а тобі ще треба його там перевертати, готувати, і це треба дуже великі мати навички і, і професіоналізм в своїй мірі.
Я дуже хотіла бути військовою. Довго я мріяла про це. І ось я тут. І ось я тут, і ось я готую. І це мені подобається.